Добрий день. Пропоную вашій увазі невеличкий відеоогляд крісла Kulik System модель Business. Крісло після перетяжечки. Не використовувалося після перетяжки. Роздивитися можна його поближче, таку зараз зніму. Крісло цікаве. Крісло, як то кажуть, напевно, що є флагман усієї лінійки крісел Kulik System. Крісло підійде як для жінок, так і для чоловіків. Ну, колір не зовсім відображається, як завжди, у мене на телефоні. Але щось середнє між сірим з трішки добавочкою, начебто такого блакитного. Десь приблизно ось таке, напевно, що. Крісло, зразу зауважу, всі механізми, все працює. Все це я передивляюся, все це змащую, ремонтую, якщо потрібно. Ну, тут я нічого не ремонтував. Все функціонує, все працює, все добре. Ну, що я ще можу сказати стосовно крісельця? Робота виконана охайненько. Тканина така в куліка, можна сказати, оригінальна, куліковська. Крісло виглядає симпатично. Крісло не дешеве, скажімо так, в них. У мене воно дешевше. Принаймні в половину, так це точно. Ну і що стосовно роботи, бачите самі, тобто все виконано охайно, все якісно. Все добре. Всім гарного дня. Дякую.